Доброго ранку, дівчата! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Сьогодні у нас перше березня, перший день весни. А це означає, що сьогодні у нас розпочинається шалений тиждень стартів. Цей проект організувала Олена Буганова з відповідного каналу Олена Буганова Handmade. І ми сьогодні будемо починати в'язати процеси. Протягом п'яти днів ми розпочинаємо від одного до п'яти процесів. Можна кожен день новий процес, а можна розпочати один процес і в'язати протягом цих п'яти днів. шостого березня у нас день тиші, де ми продвигаємо свої процеси, які розпочали, може ті процеси, які нам треба закінчити. А сьомого березня ми випускаємо відео, де показуємо, що ми розпочали, я, що зв'язали протягом шаленого тижня стартів. Далі у нас буде розпочинатися інший процес, але про це трошечки пізніше. І так, сьогодні перше березня. Це ж старт іще в одному процесі, це кольоровий рік. Даний проект триває протягом року і на даний місяць, на місяць березень, випав весняний колір. Надійка скинула посилань, е, посилання, скинула відео, де вибраний колір. Даний колір – це колір зелений. Ось такий красивий колір. Ниточки такого кольору в мене є. Це напівшерсть, тридцять, напіввовна, тридцять вовни сімдесят, акрил ось такого гарного кольору. В мене була бабінка велика, бабінка на один кілограм двісті грамів. Мені матуся її перемотала в такі мото, клубочки. Я ще не знаю, що, скільки ниточок я буду в'язати, яким номером спиць, але точно знаю, що я буду в'язати. Це у мене прийшло замовлення на даний светр О, що в мене вийде, як я вам уже покажу завтра вранці. Тобто я розпочинаю участь одночасно в двох проєктах. Це і в кольоровому році, і це е, я розпочинаю у шаленому тижні стартів. Стартую з такою гарною зеленою пряжею. Е, всім бажаю мирного, тихого дня і всім бажаю о, рівних петелечок. До зустрічі завтра вранці. Доброго ранку всім! Сьогодні друге березня, і сьогодні у нас розпочинається другий день шалених стартів нашого тижня шаленого тижня шалених стартів, який організувала Олена Буганова для українських в'язалочок. І сьогодні я буду розпочинати свій другий процес, але перед цим по традиції покажу, що в мене є на даний момент. А у мене є на даний момент початок мого светра, зв'язано зовсім трішечки. Але вчора був робочий день, і вчора я нарешті дов'язала свій таємний процес, і вже більше часу в мене буде на моє в'язання, яке я розпочала. Але по традиції я знову сьогодні розпочинаю новий процес. І новим процесом у мене буде в'язання шкарпеток із української пряжі. Це в мене вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків поліефір. Ось така пряжа, триста — триста п'ятдесят метрів в сто грамах. І буду я в'язати з цієї пряжі шкарпетки. Вона такого світлого сірого кольору, буду в'язати шкарпетки. І буду в'язати я своїми спицями номер три. Буду в'язати шкарпетки. Не знаю, скільки в мене вийде сьогодні. В мене насичений на роботі день і буде подовжений, так як чергування. Не знаю, скільки вдасться зв'язати. Але все-таки ж почати процес я почну. І так, бажаю всім мирного неба, більше часу на своє рукоділля і до зустрічі в наступному підключенні, яке вже буде у вас за секундочку, а у мене завтра вранці.
Доброго вечора всім! Не так сталося, як гадалось. Сьогодні вже недільний вечір, але в мене на даний момент всього лише два старти. І я вирішила, що цього мало, треба ж таки третій старт. Тому що в минулому місяці в мене було п'ять стартів, а в цьому лише два старти. І так склалися обставини, що я не могла знімати старти, не могла стартувати. То ми все-таки зараз виправимося. І я стартую з третім стартом, але зараз я покажу свій другий старт. Я вам говорила, що я буду в'язати шкарпетки. Ось я їх зв'язала, шка... зв'язала, почала в'язати шкарпетки, ось такі із жовто-блакитними полосочками. Я в'яжу їх на шпицях номер три кубики Knit Pro. І вже в мене готова, дивіться, п'яточка, готова велика халявка. І я буду в'язати далі. Я ой, ці шкарпеточки буду продовжувати в'язати, але моїм третім стартом будуть теж шкарпетки. Я буду в'язати із такої пряжі е, Нью-Йорк, який, е, не, який мені подарувала Лариса з каналу Кольорова Мозаїка. Я буду в'язати такі шкарпеточки, які я хочу присвятити березню місяцю, весняному березню. Мені ця пряжа нагадує е, крокуси. Вона нагадує от суцвіття крокусів. Тут і білі, жовті, фіолетове, рожеве і трошечки зелені. Ось оце у мене буде пряжа, яку буду асоціювати із місяцем березнем. Отже, я, це мій третій старт. Я буду його сьогодні розпочинати. Я маю надію, що до звіту в вівторок я все ж таки хоч трішечки пров'яжу із цієї пряжі. Ця пряжа на дуже тоненька, на перший погляд. Я взяла спиці номер два. Вона навіть виглядає тоньше, ніж Алізе, але все-таки я буду розпочинати і буду в'язати, мабуть, на шістдесяти петлях, тому що така вона тонесенька. Буду в'язати звичайною резиночкою, починати два на два, а далі лицевою гладдю, так як У цій пряжі згубиться будь-який візеруночок. І так, не перемикайтесь, дочекайтесь, будь ласка, наступного підключення, яке вже буде вівторок. До зустрічі! Всім мирного, спокійного часу доби і всім більше часу на своє в'язаннячко. І знову всіх вітаю я на своєму каналі Зоя Соляник. І сьогодні я показую звіт у проєкті «Шалений тиждень стартів». І так, мене в місяці березень було розпочато три в'язальні проекти, три моїх вироби. Першим, чи, мабуть, третім, одним із проєктів були ось такі чудові мої шкарпетки, які я в'язала з подарованої пряжі, яку мені подарувала Лариса з каналу Кольорова Мозаїка. Я їх ось трішечки зв'язала, буду продовжувати в шаленому тижні стартів. Другим моїм проєктом були теж шкарпетки. Ці шкарпетки я зв'язала із української вовняної пряжі вісімдесят вовни, двадцять якогось хімічного волокна. Ці шкарпетки я в'яжу. Це будуть чоловічі шкарпетки, на який розмір буду в'язати, я навіть не знаю. Буду в'язати далі ось такі шкарпетки. І, мабуть, тому був мій перший процес, який я розпочала в'язати першого березня. Це був мій светр на замовлення. Я його в'яжу з напівпатентною резиночкою, зв'язала високу горловинку, набрала сто двадцять п'ять петелечок, пров'язала двадцять сантиметрів. Далі е- хибну кетлівку не хотіла робити, зробила просто рядочок виворітних петель і продовжила в'язати е, напівпатентною резиночкою. В'яжу на спицях, перейшла, бо в'язала на спицях два з половиною, потім перейшла на спиці три сімдесят п'ять і продовжую в'язати. В'яжу я в шість тонесеньких ниточок. Поки що в'язане полотно мені подобається, я продовжую в'язати далі. Це слонімська напіввовна, тридцять вовни, сімдесят акрил. І Я не пам'ятаю, скільки метрів у сто грамах, але ниточка доволі тонесенька, я в'яжу шість складень. Я буду їх теж, ці всі три процеси я буду продовжувати у шаленому тижні стартів, який у нас уже стартує завтра. І ці всі процеси я візьму наступний тиждень. І так, усім бажаю гарного, продуктивного наступного тижня. Нехай Оленочка Буганова викидає нам ті кубики, які нам конче потрібні. І так, до зустрічі в наступних відео.